Доброго дня, шановні українці та Україна! Як ми обіцяли в минулий раз, ми хочемо вам показати, як, показати, як користуватися ушними свічками і як їх приготувати в домашніх умовах. Ось у нас буде експонат, це моя мама. Дивіться, бачите, це звичайний диск, якими користуються в комп'ютері. Ну, старий взяли, щоб не капав віск, ставимо до вуха. Ось такі свічки у нас ми отримуємо після того, як ми покажемо вам, як їх робити. Береться звичайна ця свічечка і вставляється ось так вухо в серединку, бачите? Ось тут. Вставляй, да, вставляй вухо в серединку. Бачите? І ми зараз з вами запалимо вершок. Вершок свічечки я запалю, і вона почне горіти. Бачите, я запалюю. Ну, якщо вона не погорить, то виняти, і вона швидко запалиться. І дивіться, якщо воно буде горіти, прогорати, воно повинно тріщати в усі. Якщо тільки перестає тріщати, зразу виймаєте і продуваєте. Продувати можливо, покажи, мама, як продувати. Ось як витягуєш і продуваєш, нічого страшного немає. І далі, поки не згорить до самої ленти, ось цієї, яка буде в середині, в кінці свічки. Воно само потухне. Воно буде горіти до тої, до тої пори, поки є тільки ганчірка і віск. А далі буде тільки вже оця полоса оцієї, як воно, з ізоленти спеціальної, і воно зразу потухне. Коли воно прогорить, ми його тушимо в звичайній банці з водою. Хочу сказати, що можливо поставити одну свічку, якщо є великі проблеми, якщо ви витримаєте, можливо поставити дві свічки, а якщо ви поставите на дві сторони, то це буде дуже-дуже вдало. Після цього краще заложити ваткою вуха і поспати п'ятнадцять-двадцять хвилин, для того, щоб затвердити результат. Дуже дієвий результат. Хочу сказати, що в мене був гайморит, який я вилічила тільки цим способом. Ми тушимо свічку зарані, щоб показати вам, як її правильно зробити. Виймаємо. Тепер дивіться, вам розказуємо, як в домашніх умовах зробити цю свічку. Про ізоленту таку спеціальну, я не знаю, як вона зветься, мамці.
Це до желіза, желізо, ізолента для, для желіза починається. Ну такі ізоленти, бачиш?
А вона спеціально продається така, да?
Да, вона продається така.
Ну, дивіться, вона просто не горить, як не гораюча така ізолента, да.
Не гора, не прогораюча, понімаєш.
Угу. Дивіться, бачите?
Там, де вухо наклеюється, вона.
Де у кінець свічки вона клеїться на тряпку, чи як на цю ганчірочку. На кусок ткані, правильно сказати.
Береться, бачите, виходить така ткань і провід.
Провід.
Тряпка, тряпки кусок береться натуральної. Яка б не була, але повинна бути тільки натуральна. Може бути і зношена простиня, але вона повинна бути натуральна і м'ягесеньке, не тверда ткань. Ось бачите, провід. Береться провід електричний, на нього накручується ця тканина. О, і підходимо до, дивіться, ось такий звичайний воск, кусочок я купила в Києві. І кинули на таку посудину желізну, бачите? Розігріли її, цей воск. І тоді просто, коли вже воно гарно накручене, поливаємо, де йдуть шви. Оце поливає. Так, щоб воно, воно гаряче, воно стікає, воно береться, лишається тільки стільки, скільки потрібно на свічці. І тоді ця свічечка, виходить, дуже-дуже така у нас дієва. Бачите, от вона поливає її всю, щоб вона була вся іменно в цьому воскові. Правильно, мама, я кажу, так?
Да, да, правильно ти кажеш.
І коли вона поліється, лишнє все стече з неї. Особливо, де шов треба заливати чуть-чуть, щоб воно не розійшлося. Ви її подержали чуть-чуть, і воно з цієї тканини зсувається. Правильно, мама?
Да, щас, щас.
Угу.
Все, все. Бачиш.
Угу. Ну, ви бачите це, як робиться. Нічого тяжкого тут немає, важкого теж. От, бачите, готова свічка. Тоді вона її просто витягає. І все. І стала сушити. От вам свіж... дивіться, свічечка. Ось така свічечка отримується у вас. Бачите, які свічечки, які ми ставили в вуха. Бажаємо вам здоров'я, бажаємо, щоб ви гарно всі себе відчували і ваші вушка були здорові. Всього найкращого. До наступних ефірів.